Дозволяєте дітям працювати.
Можу демонструвати свій екран?
Так, да, будь ласка, ми готові.
Видно?
Так.
Ну що, на старт, увага, поїхали. Рада вітати вас усіх, любі учасники, члени журі, учасники майстер-класу. Так, почну з того, що всі займаємо позиції по правилах техніки безпеки з комп'ютером, спинки рівно, відстань від екранів моніторів правильна. І починаємо цей майстер-клас. Мене звуть Надія Василівна Мотрунич, я учитель інформатики із Закарпаття. Перед тим, як розпочати безпосередньо тему майстер-класу, хочу познайомити вас із своєю педагогічною ідеєю. Це простий підхід з прихованою складністю, який я реалізую трьома методиками. Це метод асоціації, метод інтеграції, теорія на практиці будь-яким шляхом. Так як ці методики я реалізую на різних етапах уроку, то більш детально сьогодні ми з вами познайомимося із методом асоціації. Що це таке? Знайомтеся, це Зігмунд Фрейд. Не можу не озвучити цю постать. Це видатний психоаналітик, людина, яка стала основоположником теорії вільних асоціацій і у психології, в тому числі і у педагогіці. Коротенькі, маленькі приклади того, що таке асоціації в моїй діяльності. Асоціації, вони пов'язані із діяльністю нашої фантазії, нашої уяви. Фантазій неправильних не буває, у кожного своє бачення, і якщо зібрати багато таких поглядів, у результаті картинка може получитися дуже навіть хороша. Наприклад, перед нами асоціація, ряд асоціацій. Взагалі не зв'язані між собою об'єкти можна викласти у певний ряд, і причому у кожного буде своє бачення. Дуже влучно використовувати під час групових робіт, учні діляться на групи, і в кожного буде свій ряд асоціацій, але який приведе до якогось спільного результату. Наприклад, ось ця методика, це метод Цицерон. Він полягає в тому, що ми умовно створюємо кімнату або якесь інше середовище і прив'язуємо певні об'єкти у визначеній послідовності з тим чи іншим поняттям по певній темі. Наприклад, я асоціювала цю картинку із роботою в Excel. Зелений колір, він нагадує те, що програма Microsoft, саме зелений значок вибираємо. На поличках у нас знаходяться календарик, знаходиться годинник, підручники про те, що можна нагадати, що є різні типи даних, такі як числові, дата, час і так далі.
Наприклад, асоціація з спільною ознакою. Перед собою ми бачимо різні об'єкти, наприклад, черевик, зріст, кут, швидкість, годинник, і можемо помітити, якщо задуматися, що у них є у всіх якась певна величина, а саме числова величина. Цю методику активно застосовую і під час введення нових термінів. Асоціація за ознакою, щоб не забути, яка з офісних програм, яке призначення має, звертаю увагу на деталі, на колір, на значки, на функціональність, на цифри, на те, що щось демонструється. Тобто за певними ознаками, за функціональністю можна визначати і запам'ятовувати якісь об'єкти. Незвичайні асоціації, всі діти їх обожнюють. Це коли, маючи якусь цікаву картинку, ми можемо розповісти вже зразу якусь історію того чи іншого об'єкту навчального із певної теми, як їх можна застосовувати під час викладення учителем певного матеріалу для висловлювання учнів на початку подання теми, або ж уже в процесі повторення тієї чи іншої теми, щоб нагадати, не підказуючи, а просто показавши картинку, дитинка, навіть не знаючи матеріал, може зорієнтуватися. Наприклад, черепашки ніндзя – дуже хороший приклад того, як розвивалися наші браузери і те, що першим був Internet Explorer. Дивлячись на це зображення, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка була тема майстер-класу, з чим вона пов'язана? Якщо ви здогадалися, будь ласка, напишіть мені у чат, з чим це може бути зв'язано, яка перша асоціація, яка перша думка у вас виплила, коли ви це побачили? Інтернет, мережа інтернет. Інтернет, правильно, World Wide Web. Молодці, дуже дякую за контакт. Є дуже близьке тема мого майстер-класу – це створення та публікація веб-ресурсів. Тема 8 класу. Спробую коротенько сформувати свій індивідуальний стиль подачі матеріалу і залучити вас до практичної діяльності по методу асоціації. Дивна досить на перший погляд картинка. Яка тут перша асоціація може бути? Коли ми створюємо якісь певні веб-ресурси, у нас завжди, ми маємо завжди певний вибір. Який це вибір може бути? Вже зразу бачимо, що в двох руках у людини до певного якогось результату є якийсь вибір. Що це за вибір може бути? При розкритті цієї теми влучно можна продемонструвати такі два зображення, що веб-ресурси ми можемо створювати двома способами. Перший спосіб і другий спосіб. Як ви вважаєте, що ці зображення означають? Перший і другий спосіб.
Наприклад, перший. Є у кого якісь свої асоціації?
Ну, мабуть, перший – це створення сайтів за допомогою різноманітних конструкторів, а другий спосіб – це вже нормальний, так сказати, спосіб створення верстальщиками, програмістами і так далі.
Так, дуже дякую вам за відповідь. Це так і є. А перший спосіб – це скористатися уже конструкторами, є безкоштовні, є платні, скористатися готовим, як скажемо, продуктом, це якщо невелика така якби вимога до сайту. І альтернатива для того, якщо ми не дуже знаємо програмувати. Другий спосіб – це власний авторський сайт. І картинка нам показує, що щоб стати хорошим програмістом, сконструювати свій новий продукт, потрібно дуже багато працювати. Нелегкий шлях, хоча клієнтам здається, що це дуже легко, але в кінці є ми на вершині, і це нас мотивує для подальшої діяльності. Тому ось таким чином можна у вигляді таких картинок подати методику. Ось це зображення демонструє різні картинки, вони демонструють нам те, що існують, попри те, що доступ до інтернету зараз дуже великий, цифровий простір зараз не обмежений, але все ж є певні правила і якась певна наша відповідальність, фільтрування певної інформації, критичне мислення, громадська відповідальність повинна завжди бути перед нами і бути в наших думках. Таким чином можемо на прикладі цих картинок із учнями поговорити про те, які саме правила при роботі взагалі із ресурсами інтернету, при власних публікаціях, при тому, коли ми створюємо власний продукт, якісь свої публікації, які можуть бути перешкоди перед нами. От розглядаємо наступне зображення. Як ви вважаєте, які поняття тут можуть розкриватися, коли ми показуємо ось такі зображення? Які поняття із моєї теми можуть бути розкриті за допомогою ось цього журналу і ось цієї сторіночки?
Напевно, щось пов'язане з навчанням, а якось, де вже намальовано відповідно як людина, це більш на резюме схоже, щось такого плану.
Так, добре, є одна асоціація, ще, можливо, у когось є якісь.
Персональні дані якісь в інтернеті.
Дані якісь в інтернеті ще, можливо, до структури.
Шаблон, побудова шаблону. Ось.
Побудова шаблону. Ще, можливо, у когось є якісь думки? Можливо, щодо того, яка структура самого.
Мені схоже на те, що інтернет замінює звичайні книжки електронними. Ну, це зображення.
Так, дякую вам за ваші асоціації. У мене зразу виникає асоціація, що будь-який веб-сайт – це як якийсь певний журнал, який складається із сторінок. Так? Але ми переходимо по певних веб-сторінках, певними гіперпосиланнями і вже у сукупності, ну, це моя власна асоціація. Бачите, скільки в нас багато різних думок, але все ж таки кожна з цих асоціацій була вірна і вона рухалась до того, що є дійсністю. Так, ергономіка. Дивлячись на це зображення, ми можемо побачити, що є певні правила того, щоб була більш ефективна робота, яка не шкодить здоров'ю і яка корисна є для нас, і яка буде більш продуктивною. Ергономіка – це наука, яка комплексно вивчає особливості виробничої діяльності людини, де зв'язана система людина, техніка і довкілля. Тобто людина повинна працювати з технікою так, щоб все було збалансовано і у сукупності давало хороший результат. А зараз я би хотіла перейти з вами до практичної діяльності. Ви побачили мої цікаві зображення, висловили свої асоціації. Зараз я би хотіла попробувати з вами це зробити на практиці. Перед тим, будь ласка, пишіть у чат швиденько свої імена або прізвище, ім'я. Познайомимося з вами більше ближче.
Дякую. Будь ласочка, перед тим ми у практичному завданні ми з вами поділимося на групи. Але перед тим, будь ласка, попрошу вас перейти за покликанням, яке я надішлю у чат, і відповісти на запитання. Надіслала. Якщо вийшло перейти, дайте, будь ласка, якусь реакцію. У нас є з вами стікери для зворотнього зв'язку. Перша думка, що виникає у вас, коли ви чуєте слово веб-сайт або веб-публікація. По три слова потрібно записати. Це можуть бути не тільки іменники, це можуть бути прикметники, дієслова, функціональності певні. Це може будь-що. Якщо вже ви зробили голосування, то, будь ласка, дайте мені якусь реакцію через стікери, що ви виконали. Чудово. Бачу, хмаринка слів у нас вже виходить. Дякую за зворотній зв'язок. Декого дуже цікава асоціація Ctrl-Shift і взаємопоєднання. Чудово.
Дякую вам. Переходимо далі. Так. За допомогою встроєної функції в додаток я розподілила вас на групи. Група 1 і група 2. Знайшли себе? Якщо так, то, будь ласка, дайте реакцію.
Знайшли.
Знайшли, так? Добре. Пояснюю суть вашого завдання. Для того, щоб перейти до виконання завдання, вам потрібно буде перейти у Google презентацію, покликання якої я також надсилаю у чат. Я вибачаюся, трошки в мене з інтернетом, тут пішла накладочка. Чуєте мене?
Так, чути.
Видно?
Так.
Так, видно.
Так.
Я вибачаюся, тут трошки інтернет у мене трошки підвів, але це нічого. І так, ми поділилися з вами на групи. Запам'ятали, хто в якій групі? Правила взаємодії. Бути активним, бути щирим, взаємодопомога один одному, один за всіх і всі за одного. У чому буде полягати суть завдання? Суть завдання полягає в тому, що ми поділилися на дві підгрупи: група 1, група 2. Перед вами подані Заняття з ергономіки, тобто із взаємодії людина-машина довкілля і певні властивості, які повинні відноситися до веб-сайту. Ваше завдання – знайти зображення і вставити на слайд, залежно від того, яка у вас асоціація із цим словом. Наприклад, лаконічність, взаємодія, швидкість, час сайту, чіткість, можливо, у когось швидкість – це асоціація із спідометром, із годинником, і чимось ще іншим. Але нюанс полягає в тому, що ви не просто як користувачі, а як перша група, це як юридична особа, як юрист виступає і відповідає про ці терміни як юрист. Група 2 – як звичайний користувач. Тобто, як ці терміни бачить юрист і як ці терміни бачить звичайний користувач. Цей прийом називається асоціативна гірлянда. Коли ми зв'язуємо відповіді багатьох учасників і потім складаємо свій власний ланцюжок. Можете рухати цими блоками і підбирати до них зображення. Буду дуже вдячна за активність. Можете слова деякі прописувати,
А нам
якщо не виникає.
створювати новий слайд і там окремо цей блок із словом?
Ні, можете на цьому слайді працювати.
Ну, хорошо.
Якщо вам бракує місця, то можна ще один під своєю відповідно групою і написати група юристів. Звичайних користувачів тут нічого не відбувається, можливо, потрібна моя допомога. Як це бачить група 2? Як це бачить звичайний користувач? Що для вас означає швидкість? Ну, звичайно, асоціація може співпасти. І, звичайно, якщо ви користувач-юрист, то, відповідно, може бути подібна асоціація до іншої групи.
Таким чином, працюючи із такими гірляндами асоціацій на уроках, я досягаю результату того, що дітки, вони шукають власний результат, а також бачать та запам'ятовують результат інших, проявляють себе у роботі як учасники єдиного процесу, тобто з кожним разом починають більше взаємодіяти, помічати дії один одного, дотримуватися академічної доброчесності, не видалити чиїсь продукт, який вже був вставлений. І тим самим більше уявляти і фантазувати. Коли справа торкається повторення деякої теми, то тоді інколи озвучується те, що а пам'ятаєте, була така практична робота, і ми там ті картинки використовували. Дітки згадують, і така систематична робота із асоціаціями, вона дає свій такий результат. Як працювати із цими гірляндами асоціацій? Це коли ми вже склали багато зображень, написали деякі слова, кожен виписав свою думку, тоді ми починаємо ніби відсіювати, вибирати найбільш влучні асоціації, які стосуються, про які можна розказати відповідно до поданої теми, і Google презентацій, до Google презентацій, до Google таблиць як Free Icons, Photos and Illustration. Можливо, ви чули про це таке доповнення. Рекомендую, застосовую під час пошуку зображень для асоціацій. Якщо ви хочете створити презентацію або ще щось із таким проникливим змістом, то рекомендую використати цей сайт. Це доповнення до Google сервісів. Заходимо в Google Workspace Marketplace, шукаємо Free Icons Photo Illustration. Навіть зараз зможу продемонструвати. Коли ви встановите це розширення, то у вас у меню з'являється вкладочка розширення, і тут є такий блок Free Icons. Натискаємо Старт. І тут, відповідно, є іконки, які у нас прогруповані по кольорах, по блоках, фотографії, серія різних фотографій дуже хорошої якості, а також ілюстрації без фону, наприклад, яблуко.
Вони без фону, високої якості векторні зображення. І плюс тут хороша інтеграція, тому що слова потрібно вводити на англійській мові. Це ще один спосіб для вивчення іноземної мови під час роботи на інформатиці з якимось певним програмним продуктом.
Так, я перепрошую, у нас з часом. Ви вже вичерпали свій час, тому завершуйте.
Так. Добре, дякую. Будь ласка, як рефлексію, я дуже вибачаюся, затягнула трошки з часом. Я би хотіла, щоб учасники перейшли за покликанням і вибрали свої емоції після мого майстер-класу. Надіслала в чат. Я всім дуже дякую, рада знайомству, вибачте за хвилювання, якісь технічні неполадки. Всім до зустрічі, щиро дякую за взаємодію. Можливо, вибачте за те, що не вийшло, що планувалося, але дуже було приємно познайомитися з вами.
Дякую за виступ. Тепер члени журі, у кого є запитання, будь ласка.
Так, у мене є запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, який інструмент з вашого майстер-класу може бути використаний для того, щоб навчити дітей безпосередньо створювати та публікувати веб-ресурси?